Ну, там не позичу, а когось залучу.
Киянка Ірина Невожай та харків'янка Валерія Ляльна – засновниці рекрутського стартапу у Кремнієвій долині. Катерина Селедець – інвесторка у венчурному фонді. До лютого дві тисячі двадцять другого року жінки були зосереджені на розбудові власних кар'єр. Однак після російського вторгнення в Україну вирішила застосувати свій досвід на допомогу українським військовим.
Ми всі допомагаємо, ми всі донатимо і всі думаємо, як ще, що ще ми можемо робити, окрім донатів. А так як я працюю з tech-компаніями, я рекрутер, а я влаштовую людей на роботу в tech-компанії, і у мене є великий досвід і network, а, тому я вирішила, що саме так я можу допомагати нашим ветеранам влаштовувати на роботу. У мене тато військовий, а у мене брат воює з чотирнадцятого року. Я знаю, як це важко, коли вони повертаються додому і шукають себе, чимось починають займатися.
Тож у березні цього року Ірина і Валерія заснували освітній проект New Horizon Hub, який допомагає українським ветеранам отримати нові професії у галузі інтернет-технологій. Перший безкоштовний онлайн-курс стартував чотири місяці тому. Головний предмет – один із найбільш популярних на цьому ринку – Data Science – наука даних. Група складається із двадцяти ветеранів.
В тебе залишаються ті спогади, залишаються рефлекси на певні події. Ти можеш їх навіть не контролювати. Це якраз оцей посттравматичний синдром. Та, можливо, комусь треба просто лягти і воно пройде. Не знаю. Мені потрібно було забити свій мозок. Замінити цей негатив на позитив.
Закладеться фундамент, закладеться розуміння ай ті, тут е, викладач, адміни, вони переживають за наше навчання.
Окрім навчання, з військовими працюють українські психологи, викладають на курсах як спеціалісти з Кремнієвої долини, так і з України. На наступному наборі, кажуть співзасновниці, з'являться нові предмети, навчатимуть кібербезпеці та навіть маркетингу, адже є запит на менш технічні спеціальності.
У нас дуже великий попит на навчання новим професіям, щоб потім навча-, роб-, працювати в технічних компаніях, але не усі ветерани хочуть саме дуже технічні спеціальності. І у нас зараз більше ста ветеранів у листі очікування, і серед них дуже багато хто хочуть навчатися чомусь ще.
Катерина Селедець приєдналась до проекту вже після його створення. Вона принесла свій досвід інвестора та допомагає залучати кошти, адже навчання для ветеранів безкоштовне.
Як правило, у нас курс триває чотири місяці, в групі десь приблизно двадцять студентів, а вартість одного студента десь тисяча двісті п'ятдесят доларів. Тобто на один курс ми, як правило, збираємо двадцять п'ять тисяч доларів, що, в принципі, є немаленькою сумою.
Перший курс дівчата профінансували із власної кишені, а також збирали пожертви у соціальних мережах. На наступні курси намагаються зібрати кошти, організовуючи благодійні заходи та шукають партнерів. Перші випускники отримують дипломи українського партнера проекту, а наступним видаватимуть сертифікати для отримання професії вже від New Horizons Hub. На наступному етапі проекту його засновниці планують запустити одразу сім навчальних груп. Сан-Франциско, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».